Російські письменники таки залишаться в програмі українських шкіл. Попри заклики громадськості та вердикт профільних експертів. Схоже, це рішення Міністерства освіти вже є остаточним. Тобто першого вересня українські діти підуть до шкіл і знову вивчатимуть літературу окупантів та вбивць. Хороша новина полягає в тому, що ні Пушкіна з Лермонтовим, ні Достоєвського з Толстим у програмі таки не буде. Але й остаточної перемоги здорового глузду не сталося. В шкільній програмі залишать відвертого українофоба Булгакова, Володимира Короленка, який вважається прикладом українського обрусіння і зомбує шестикласників зневагою до українців. Ну й цілком совєтських письменників Ільфа і Петрова та Анатолія Кузнєцова. Хтось може повторити мантру міністерства, мовляв, кожен із цих письменників так чи інакше пов'язаний з Україною, тож їх не варто кенселити. Але хіба факт народження в Україні дає індульгенцію українофобам чи співцям совка? Що ж, у сюжеті я поміркую над цим питанням, а вас уже попрошу коментувати, що саме ви думаєте про намагання Міносвіти залишити русських писателей в українській школі. Я Богдан-Олег Горобчук, і ви дивитеся канал «Культуртригер». Підписуйтесь на наш канал, адже тут ми говоримо про довкола культурні феномени, в яких варто розбиратися сучасним українцям. Поставте, будь ласка, вподобайку цьому відео, підпишіться на наш канал, якщо досі цього не зробили, і закликаємо донейтити на З С У, аби наблизити деокупацію всієї України. Для зручності залишаємо кілька посилань на спеціально навчені фонди в описі. Також щиро дякуємо всім, хто підтримує нас на Патреоні. Завдяки вашій готовності платити за контент ми маємо змогу приділяти більше часу та уваги створенню важливих сюжетів. Приєднуйтесь ви до кола наших благодійників, це можна зробити за посиланням під відео. Нагадуємо, що підтримати наш канал можна також коментарем під відео. Ми завжди раді поспілкуватися з вами там. Історія про те, як Міносвіти торгується з українським суспільством та експертним середовищем, намагаючись протягнути до шкіл бодай якихось русських писателей, вражає своїм цинізмом. Коротко нагадаю зміст попередніх серій цього гидотного серіалу. Спершу міністр Шкарлет всіляко ігнорував проблему, а потім переклав відповідальність за вилучення росіянців зі шкільної програми на фахову робочу групу. Та й то після хвилі обурення експертів та лідерів думок.
Російська література в українській шкільній програмі. Вона там для чого? Якщо Нація сто сорокамільйонна, яка пишалася всім цим своїм кодлом маститих е, письменників і поетів. Якщо вони на творчості цих людей виросли конченими дебілами, гвалтівниками, вбивцями, тварями, то гріш ціна всій цій сраній руській літературі.
Робоча група на п'ятому місяці повномасштабного вторгнення прийняла однозначне рішення повністю вилучити росіян зі шкільної програми. Але й тут від Шкарлета запахло руським духом. Рекомендації від експертів він сприйняв у стилі «не все так однозначно» і натякнув, що останнє слово має бути за Міносвіти. Культуртригер має про це сюжет, запрошуємо переглянути. І ось на днях функціонер МОН Юрій Кононенко, який відповідає за шкільну освіту, офіційно прокоментував позицію міністерства.
Прийнято рішення, що е, письменники, які писали російською мовою, але творчість яких була тісно пов'язана з Україною, тобто або вони народились в Україні, або довгий час жили в Україні, або відображали в своїх творах українську тематику, їхня творчість буде залишатися в навчальних програмах. Це, ну, наприклад, Микола Гоголь або Володимир Галактіонович Короленко. Також точно вивчатиметься твір Михайла Булгакова «Собаче серце». В програмі залишиться вивчення твору Анатолія Кузнецова «Бабин Яр», тому що це знаковий твір документальний, який пов'язаний тісно з трагічною подією, яка йшла, була на території України. Ну і е, такий твір, як «дванадцять стільців» Ільфа і Петрова.
Тобто, по суті, Міносвіти проігнорувала однозначну позицію робочої групи, яка закликала виключити зі шкільної програми усіх перелічених Кононенком письменників. Аргумент «вивчатимемо у школі тих, хто пов'язаний з Україною» є цілковито абсурдним, адже це класичний приклад підміни змісту формою. Ну, наприклад, Булгаков народився у Києві – це форма, а Булгаков українофоб – це зміст. Короленко народився в Житомирі, а помер у Полтаві – форма. Короленко зневажливо писав про українців – це вже зміст. Ігнорувати ці факти – суцільний ідіотизм. Щупальцем русского міра Михайла Булгакова називав історик Володимир В'ятрович ще багато років тому. Мотивував він це тим, що Булгаков є одним з інструментів Кремля для нагадування українцям про єдиний культурний простір, ба навіть для його відтворення. В цьому ж переліку історик називає Пугачову, Цоя, Висоцького та іронію судьби. Але різниця з Булгаковим тут колосальна, адже він тут єдиний, кого українська держава просуває на офіційному рівні, згодовуючи його творчість українським дітям в обов'язковій шкільній програмі. І з цим складно не погодитися. Схоже, київське походження Булгакова є тим троянським конем, завдяки якому цього хорошого русского писателя і досі Міносвіти намагається протягнути на уроки зарубіжної літератури.
Если бы не Киев, писателя Булгакова не было бы.
И без писателя Булгакова Киев был бы другим. Его места, герои, слова – все это определило облик и образ города в сознании многих поколений.
Але який Київ прославляє Булгаков? Схоже, що аж ніяк не наш, український Київ.
Дуже багато наших сучасників і е, людей е, київських, е, з київських інтелігентських середовищ, я не перебільшую, вони дивляться, скажімо, на Київ двадцять, початку двадцятого століття не очима Тичини і його «Золотого гомону», який ви цитували на своїй лекції в Софії, а очима того самого булгаковського Ніколки Турбіна, який стоїть під час, під час на, на дні Злуки, так, двадцять другого січня дев'ятнадцятого року, і ненавидить весь цей український світ і український Київ.
Ага. Ага.
І ми живемо всі разом.
І Софію ненавидить, дзвони ненавидить.
І Софією, так.
Булгаков був не просто російським письменником, який народився в Києві. Він був російським шовіністом і прихильником імперії. До самої ідеї суверенної України він ставився вкрай вороже. Іншими словами, він ненавидів усе те, за що ми просто зараз боремося. У єдиному великому київському тексті Булгакова, романі «Біла гвардія», є чимало епізодів, які демонструють імперську зверхність і ненависть автора до боротьби українців за свою державу. Якщо хтось заперечить, що Ніколка Турбін із епізоду, який обговорюють Оксана Забужко та Мирослава Барчук, це не показник, адже його думка не ілюструє ставлення Булгакова, наведу інший приклад. Один із центральних персонажів роману Алексій Турбін в наступній цитаті таким чином характеризує українську мову та зовнішність українців. Хто тероризував російське населення цією мерзенною мовою, якої навіть на світі не існує? Гетьман. Хто розвів усю цю гидь з хвостами на головах? Гетьман. І це стверджує герой, прототипом якого, за словами лінгвіста Бориса Гаспарова, був сам Булгаков. Тобто оці хвости на головах, які так огидно римуються із кастрюлеголовими, схоже, це і є позиція русского писателя, якого Міносвіти досі тягне у нашу школу. І який, помітьте, стверджував, що ніякої української мови не існує. Як вам таке? Окей, хтось скаже, що «Біла гвардія» у шкільній програмі відсутня, а в «Собачому серці», про яке згадував Кононенко, немає відвертої українофобії. Але цей факт не скасовує того, що сам Булгаков ставився зневажливо до українців. І, до речі, робоча група при Міносвіти, пропонуючи випаляти цю повість зі шкільної програми, мотивувалася навіть не українофобією автора і навіть не лише розв'язаною Росією війною, а тим, що повість Булгакова важка для сприйняття учнями внаслідок складного історичного контексту. І справді, вивчають її у дев'ятому класі, а відповідний період на уроках історії проходять лише у десятому, Тож рішення робочої групи логічне з багатьох точок зору. Але не для Міносвіти, яке сліпо тягне Булгакова до школи. До того ж, «Собаче серце» є критикою совєтів, але критика ця з боку російського імперця, який побивається за былым величием Рассеюшки. Чи потрібен він у сучасній українській школі, як на мене, питання риторичне, але якщо ви маєте свою думку, пишіть у коментарі, відповім усім. І ще цікавіша історія з вивченням у школі повісті «Сліпий музикант» Владіміра Короленка, адже вона просто таки наповнена зневагою до українців, навіть на рівні мови. Попри те, що автор народився в моєму рідному Житомирі, а намотавшись по світі помер у Полтаві, цим його зв'язок з українським контекстом і закінчується, адже Короленко мав виразну російську ідентичність. Микола Міхновський відверто називав його зрадником українського народу, а Євген Чикаленко вважав його прикладом обрусіння українців, який не сприймав українського національно-визвольного руху. Докладніше про це раджу читати у статті історика Андрія Жив'юка, посилання на яку залишу у коментарі. Знову хтось мені заперечить, мовляв, що з того все одно його пропонують вивчати на уроках зарубіжки, а може сліпий музикант геніальний твір. Так от, утім то й річ, що геть не геніальний. Критики вважають Короленка посереднім письменником, і вже цього цілком достатньо для того, щоб прибрати його творчість зі школи. Але ви будете в шоці, зазирнувши під обкладинку сліпого музиканта. У першому ж рядку повісті Короленко пише, що дія відбувається в південно-західному краї, або мовою оригіналу «Юго-западний край». Якщо ви не зрозуміли, так він називає Україну, розташовану на південному заході Російської імперії. А от самих українців Короленко постійно називає хохами, українських селян – хлопами. Буває, що на одній сторінці це принизливе для українців слово та похідні від нього зустрічаються чотири рази. Короленко відверто ним зловживає. Ось один із показових прикладів – скріншот з українського перекладу. Як вам таке? До речі, жодного разу у «Сліпому музиканті» не вживається зневажлива назва до представника іншого народу, тільки українці виявляються упослідженими. І ось цю насолоду приниженням українців від руського дворянина Короленка Міносвіти хоче й далі згодовувати нашим шестикласникам під час повномасштабного ворожого вторгнення. Крім Булгакова та Короленка, МОН прагне залишити в шкільній програмі, цього разу серед творів для додаткового читання, сатиричний роман «дванадцять стільців» Ільфа та Петрова і роман-документ «Бабин Яр» Анатолія Кузнєцова. Я докладно не розбиратиму ці твори, хоча б тому, що з ними і так усе ясно. Ми чудово знаємо, що в дванадцяти стільцях зашита симпатія до справедливих совєтів. Та й взагалі цей твір настільки відомий, що учні і без усіляких рекомендацій запросто натраплять на нього в нашому культурному контексті. А от Бабин Яр цікавий тим, що сподобався одному з ключових ідеологів ес ер ес ер Михайлові Суслову, і цей факт, як на мене, чудово характеризує книгу.
Безперечно, тема розстрілів у Бабиному Яру потребує уваги, але можна її розкрити і на уроках історії, ну або на уроках української літератури, вивчаючи в одинадцятому класі потужну збірку Мар'яни Кияновської «Бабин Яр голосами». А наприкінці я знову пропоную вам підписати та розповсюдити петицію, яка закликає виключити усіх російських письменників зі шкільної програми. Посилання на неї в описі під відео. Ну і традиційно прошу вас коментувати це відео. Як ви вважаєте, чому Міносвіти досі тягне русських писателей до українських шкіл?